Привіт, Ютуб! В цьому відео ви побачите, як відбілити жовту підошву різними способами. Привіт, Ютуб! В цьому відео ви побачите, як відбілити жовту підошву одним із способів, яким користуюсь я. Чогось такого вражаючого не буде, а тільки те, що можна просто і легко повторити вдома. Сьогодні використаємо легендарні Nike Air Force.
Насправді що?
Це не Nike!
Nike. Nike.
Nike!
Nike.
Nike!
Ні Nike, ні Нік, а Nike.
Nike.
Все.
Це абсолютно універсальна та супербазова модель кросівок, яка підійде під будь-який лук у вашому гардеробі. Чи знаєте ви, в якому році вийшла перша модель Форсів? Напишіть свою думку в коментарях. 1982 рік світ вперше побачив цю модель кросівок. Тобто на даний момент цим кросам вже більше 40 років. Уявляєте? 40 років. І вони ще до сих пір актуальні і не планують навіть здавати своїх позицій. Що цікаво вам взагалі було дізнатися такий маленький факт про них, про цю модель кросівок, дайте знати про це в коментарях. І взагалі, чи хотіли б ви, щоб я частіше розказувала всякі такі факти, історії про бренди? А що ти вже стояло ціле відео, так? Отак. До речі, ці кросівки я взяла на секонді орієнтовно за там гривень 300 вони заважили. І зараз покажу, як вони виглядали з самого початку, в якому стані я їх забрала. В ось такому вигляді приблизно я взяла наші кросівки. Завчасно я підготувала один кросівок. Так, це відкладаємо. Звичайним способом попрала, можна кидати в пралку, але пам'ятайте, прати не більше при температурі 30-40 градусів, інакше ваші кросівки вам скажуть чао какао, і без віджиму бажано. Також, якщо ви маєте спеціальний мішочок для взуття, краще прати в ньому. Так кросівки не будуть кидатися по всьому барабану в різні сторони. Так, поки приберемо наш брудний кросівок, він був так для порівняння. Я казала класти на газету. Для цього нам потрібно самий окисник для волосся. Цим методом сьогодні будемо висвітлювати. Рукавички обов'язково, плівка, зубна щітка, якою ми будемо наносити сам окисник на підошву, невелика якась тарілочка, в якій буде зручніше це все діло робити. У мене такі смішні рукавиці. Але найголовніше, що вони рожеві. Натягуємо. І будемо нарешті приступати, бо все ніяк не можемо дійти до цього процесу. Так, рекомендується все-таки переодягтися в більш старіший одяг, тому що Сам окисник здатен, ви знаєте, на що він здатен і чому ми зараз в рукавичках, тому що слід поберегти себе від всяких опіків, алергічних реакцій і тому подібне. Виливаємо наш, не знаю, трошки, не трошки, у нас один кросівок. Думаю, так вистачить. Товстим слоєм ми будемо наносити, і чим більше ми беремо цього складу, тим краще. Ми вже закінчили процес нанесення окисника. До речі, забула нагадати, що чим більше ви берете відсоток окисника, у мене на даний момент 12%, тим все-таки краще. Далі ми маємо обмотати в харчову плівку наш кросівок і залишити на сонці приблизно від 2 до 6 годин. Чим більше простоїть кросівок на сонці, тим, звісно ж, краще. Рекомендую все-таки робити цю всю справу в сонячну погоду, тому що сонце, там ультрафіолетові промені. Кладемо нашу плівку, звичним способом обмотуємо. Так, нам головне, щоб сама підошва була у плівці. Думаю, достатньо. Ну все, кладемо кросівки на сонце і через деякий час поглянемо на наш результат. Мені вже аж самі цікаво.
A few moments later.
Ну що, народ, прийшов час змивати наші кросівки. Вони простояли на сонці орієнтовно 8 годин, я там взагалі про них забула, якщо чесно. Але чим довше вони стоять на сонці, тим, звісно, краще. От. До речі, якщо у вас дуже сильно жовта підошва, в моєму випадку вона не була така сильно жовта, мені знадобилося тільки один разок, можете 2-3 рази, в залежності від того, яку за сильно білу підошву ви хочете. В нашому випадку я бачу, вона прям відбілилася ідеально, просто ідеально. Мені навіть здається, трошки біліша за саму шкіру. Тож, зараз йдемо змивати, я чищу їх звичайним способом, навіть пізніше закидаю в пралку. Хоча, ну, це таке при потребі. Хто як робить. Я зараз до це все змию і повертаюсь до вас.
Ну що, ми вже помили наші кросівки і тепер можемо нарешті порівняти результат між цим кросівком і ось цим, який в стані до. Я вважаю, різницю ви бачите самі. Вона прям помітна, помітна дуже. От. Ось так вони виглядають. Щоб ви собі розуміли, як можна заробити на цих кросівках, я їх купила на секонді за гривень 300, як я вже й повторювалась. І в такому ж вигляді, в такому ж стані продам їх орієнтовно за 1500. Тобто 1000 ми можемо зробити з цих форсів. Зараз я буду приводити до порядку наступний кросівок, хотіла просто вам відзняти різницю. Я всім дякую за перегляд, дякую, що додивилися це відео до кінця. Я надіюся, я вам була дуже корисною. Ми дуже старалися над цим відео. Щиро буду вдячна за ваші лайки, коментарі. І обов'язково напишіть в коментарях, чи взагалі корисні вам ці відео, взагалі, можливо, якісь ідеї маєте щодо відео. Буду дуже рада взяти все до уваги. Підписуйтесь на наші аккаунти в Інстаграмі, в Тіктоці і на Ютубі. Також буду частіше випускати такі відосики про взуття. У нас ж є декілька ідей щодо відео. Можете накидати свої ідеї. В коментарях буду дуже рада все почитати. Щиро дякую за перегляд. Па-па!